Сьогодні ми вирушимо у тиху, але дуже глибоку подорож. Подорож, яка починається у найзвичніший момент, у вашій даті народження. У цифрах, до яких ви звикли, які бачили в паспорті, у документах, у привітаннях. У цифрах, на які ніколи не звертали уваги. Але якщо сповільнитись, якщо прислухатись до власної дати народження так само, як ви слухаєте шепіт вітру чи биття свого серця, можна помітити щось важливе. Дата народження – це не пам'ять про минуле. Це не просто відмітка у часі. Це код. Код, що супроводжує вас усе життя. Код, який йшов поруч із вами ще до вашого першого подиху. Код, який був активним задовго до того, як ви побачили цей світ. Сьогодні ми розшифруємо цей код. Побачимо, що приховують цифри вашого дня, місяця та року. Ми підемо повільно, крок за кроком, число за числом. Розслабтеся, уявіть свою дату народження, відчуйте її і давайте почнемо. Дата народження – це енергетичний відбиток. Слід моменту, коли людина вперше зустрічається зі світом. Те, що ми називаємо числом, у нумерології – це вібрація, частота, ніжний ледь відчутний ритм, який супроводжує кожну душу. І якщо людина навчиться чути цей ритм, вона зможе зрозуміти причини своїх вчинків, страхів і бажань, зрозуміє, чому її шлях складається саме так, а не інакше. Ваша дата народження – це трирівневий код, перший рівень – число дня, другий рівень – число місяця, третій рівень – число року. Кожен рівень, як двері, і що далі ми йдемо, то глибшим стає сенс. Число дня – це енергія особистості. Це найяскравіший рівень, ваше внутрішнє сонце, стержень, який утримує усе інше. Якщо ви народилися один, десять, дев'ятнадцять або двадцять вісім числа, ваш шлях пов'язаний із лідерством. Якщо два, одинадцять, двадцять або двадцять дев'ять, з чутливістю, інтуїцією та внутрішньою тишею. Якщо три, дванадцять, двадцять один або тридцять, з творчістю та самовираженням. Якщо чотири, тринадцять, двадцять два або тридцять один, зі структурою, відповідальністю, основою. Якщо п'ять, чотирнадцять або двадцять три, зі свободою і змінами. Якщо шість, п'ятнадцять або двадцять чотири, з гармонією, любов'ю та турботою. Якщо сім, шістнадцять або двадцять п'ять, із таємницею, аналізом, глибиною. Якщо вісім, сімнадцять або двадцять шість, із владою, силою, матерією. Якщо дев'ять, вісімнадцять або двадцять сім, із завершенням, мудрістю та служінням людям. Це не вирок і не доля, це напрям. Коли людина живе у злагоді зі своїм числом, її шлях стає природним, а коли йде проти, з'являється тривога, напруга, внутрішній розрив. Единиця – це ритм початку. Люди цього числа приходять у світ із відчуттям «я повинен почати».
Вони ініціатори, імпульс, рух. Але сила одиниці не в авторитарності. Справжній лідер світить, а не спалює. Урок одиниці – відрізняти істинне лідерство від бажання бути в центрі уваги. Двійка – це ніжність і чутливість. Люди цього числа відчувають те, що інші не помічають. Вони ловлять настрій кімнати, бачать відтінки емоцій, чують тишу. Їхнє завдання – навчитися довіряти своєму внутрішньому голосу, а не думці оточення. Трійка – це енергія творення. Це потік ідей і натхнення, що приходить раптово, але не завжди затримується. Людина трійка повинна навчитися утримувати свої ідеї, щоб вони ставали глибшими, ніж просто спалахами. Четвірка – це система і опора. Вона уособлює стабільність, порядок, фундамент. Такі люди приходять у світ, щоб будувати фізично, внутрішньо або соціально. Їхній урок – не застрягати в жорсткості, але й не розчинятись у хаосі. П'ятірка – це вітер змін. Це рух, подорожі, відкриття. Люди п'ятірки не можуть жити в рутині, вони згасають, коли стоять на місці. Їхній урок – не руйнувати стабільність заради емоцій, а спрямовувати енергію у розвиток. Шістка – це гармонія і любов. Це тепло, турбота, бажання, щоб усім було добре. Але небезпека шістки – розчинитися у житті інших. Її урок – любити без жертвування собою. Сімка – це пошук істини. Це глибина, самопізнання, сила внутрішньої самоти. Сімки приходять, щоб ставити питання і шукати сенс там, де інші не бачать нічого. Їхній урок – не занурюватися настільки глибоко, щоб забути про світ. Вісімка – це сила і матерія. Це енергія впливу, уміння витримувати тиск, брати на себе великі завдання. Їхній урок – використовувати силу не для контролю, а для творення. Дев'ятка – це завершення і мудрість. Це старший брат усіх чисел. Люди дев'ятки відчувають біль інших, лікують словом, поглядом, присутністю. Їхній урок – навчитися відпускати. Ми пройшли шлях крізь енергії чисел, від першого подиху сонця до тиші дев'ятки, що несе мудрість усього пройденого шляху. Кожне число – це не просто цифра, а дзеркало душі, що нагадує нам, хто ми є, звідки прийшли і куди йдемо. Ваша дата народження – не випадковість, а особистий код, який веде вас крізь життя. Він підказує, коли діяти, а коли чекати, коли говорити, а коли слухати, коли тримати, а коли відпустити. Пам'ятайте, числа не керують вами, вони лише світло на дорозі. А шлях завжди ваш. І саме ви обираєте, яким буде наступний крок.
Закрийте очі, відчуйте свою дату народження ще раз. Нехай її ритм відгукнеться у вашому серці, тихо, але глибоко. Бо саме там, у цій тиші, починається справжнє пізнання себе. Підпишись, щоб дізнатися таємниці свого числа. Попереду ще глибші подорожі у світ нумерології. Відкрий свій код і пізнай себе через числа.